В Україні планують штрафувати за прослуховування російської музики в громадських місцях. Законопроект вже внесли до Верховної Ради. Російські пісні чомусь завжди займали українські топ-чарти. Ось що думають про заборону слухати російську музику українські артисти та блогери.
Наразі ми прийшли до того, що забороняють російську музику в громадських місцях, і тепер буде відповідальність за це. Це класно, круто, тому що це дасть поштовх до того, щоб українці усвідомлювали те, що російська культура тут і зараз неприпустима, тому що ми воюємо проти цієї нації.
Повна заборона всього руського, а мова – це першопричина, вона повинна бути на всіх рівнях. Це навіть не повинно обговорюватися. Тому зрозуміло, що я підтримую.
Чому ця заборона з'явилася тільки зараз? Російській музиці, мистецтву, поетам, письменникам, літературі та всьому іншому російському не місце в Україні ні зараз, ні у майбутньому.
Я повністю підтримую закон, який вказує про заборону російської музики в громадських місцях. Зараз наша мова набуває масштабності, і з кожним днем з'являються нові імена, нові виконавці, що дає нам можливість викорінити усе вороже.
І з початком повномасштабної війни українці змінили своє ставлення до всього російського і музики теж.
Ні, не слухаю.
А можливо, ви десь по Решетилівці в якихось закладах чули, щоб вона грала?
Ні, не чула, але кожен обирає сам для себе, я вважаю.
Ну, а як ви вважаєте, взагалі доцільно?
Ну, звісно, доцільно.
А чому доцільно?
Ну, тому що війна в країні, і почалася ж вона через те, що Путін хотів допомогти російськомовним людям.
Ну, скажу чесно, ну да, є у мене пару пісень в плейлисті. Ну, не дуже часто. Я, в принципі, зараз не дуже слухаю музику. Ну, найчастіше українську. Ну, я за. Хай не буде її.
Ні, ніколи не слухав. Ніколи ні. Я не люблю. Ні фільми, ні музику русську, ні.
А як добре дивитеся на цей законопроект?
Ну, правильно, все давно треба було. Ще в 2014 году.
Взагалі ні.
А з якого моменту ви почали її не слухати?
З моменту вторгнення в Україну. Принципово.
Зрозуміло. А як дивитеся на сам законопроект?
Я взагалі підтримую, але я думаю, що є такі люди, які продовжуватимуть поперек цього закону слухати її.
Якщо закон приймуть, то штраф за прослуховування російської музики в громадських місцях складе від 5100 гривень до 8500 гривень. За повторне порушення доведеться сплатити від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень.